Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою, з вами я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Сьогодні пропоную до вашої уваги відео на тему казкотерапія. В даному відео ми розглянемо, що це таке, коли нам може стати у пригоді казкотерапія, і наприкінці відео я озвучу механізм, за допомогою якого можна в домашніх умовах скласти казку. Отже, що таке казкотерапія? Це один з методів психотерапії, психокорекції за допомогою казки і за допомогою метафори, яка дуже часто фігурує в, в казці. Перший термін казкотерапія був введений на теренах колишнього Радянського Союзу науковцем Зінкевич Євстігнєєвою. І потрібно зазначити, що в світі більше використовують такий термін, як сторітелінг або бібліотерапія. Це більш поширені в світі назви, ніж казкотерапія. І, власне, про казкотерапію згадував, про казку, про метафору згадував ще Юнг в своїх дослідженнях колективного несвідомого. Також Берн, також Фромм, також Пропп, також Пономарьова, Чумарна. Власне, Чумарна вважає, що і дуже багато наших українських дослідників досліджували казки, поділяли з хорошим сценарієм і з негативним сценарієм, бо є, власне, і такі. І, власне, якщо ми згадали вже Чумарну, то вона розглядала казку як інструмент, в якому міститься своєрідний генетичний код нації, своєрідні сакральні знання нації. Що я маю на увазі? Згадаємо фільм «Бібліотекар», може хтось бачив, так, і в одній з частин цього фільму головний герой, переглядаючи свої дитячі малюнки, згадує якісь приємні моменти свого дитинства, коли йому батько читав на ніч одну і ту саму казку, на основі якої він потім малював ці малюнки. А в результаті виявилось, що за допомогою цієї метафори, за допомогою цієї казки, батько хотів дитині, власне, прищепити наукові знання, конкретні знання про конкретне географічне положення певного міста, так, де там вони щось шукали. Я вже не пам'ятаю, що, що там було, чи черепаті кришталеві, ну щось там було.
Чи то про Пандору була серія. Ну, власне кажучи, що, що це доводить? Про те, що за допомогою казки можна навчати, про те, що за допомогою казки можна обійти різні захисти, тому що казка дуже часто застосовується з діагностичною метою. І казка застосовується для різних вікових груп. Єдине, що коли ми застосовуємо казкотерапію, ми враховуємо індивідуальні особливості людини, з якою ми працюємо. Скажімо, якщо це є дитина, дитячий вік, ми враховуємо вікові особливості дитини, її світосприйняття. Якщо це діти з особливими потребами, то ми дуже часто використовуємо різні картинки, різні таблички для того, щоб покращити терапевтичний ефект казки. Так, що я маю на увазі, коли кажу про діагностичний момент казкотерапії? От, скажімо, коли ми хочемо виявити проблему, так, тому що за допомогою казки можна життєві сценарії продивитися, так, чи йде своєю стежкою людина, чи це якийсь нав'язаний паттерн з боку батьків. Так? І е, іноді в процесі роботи може виплисти яка, яка історія, що, про що ви хотіли слухати казку, запитуєте, так? А людина вам каже, взагалі-то про принцес хотіла слухати, але мені все життя мама включала там фільмоскоп, проектор, і там були казки про самопожертву, там якась русалочка, в якої ноги боліли і стікали кров'ю, так, і заради цього принца вона от собою жертвувала, от вона так його любила. Або жива і мертва вода, коли також потрібно було когось рятувати. Може програтися те, що запит то в людини був на одне, а нав'язували їй зовсім інше, так? Може бути таке, за допомогою казкотерапії можна продіагностувати як? Ми питаємо, яка може бути інша історія, так? Яка у вас улюблена казка? Ой, улюблена така-то, така-то. І читали те, що хотіла, чи хотів почути, і от в мене були такі казки, і ми вже бачимо, що там в тих казках є, так? І можемо також прослідкувати, про що це казка, так? Що вас саме вразило в цій казці. Так? Іноді дуже банально <laughs> спливає квартирне питання, я десь в якомусь відео вже згадувала.
Коли читалося дитині казки про теремок, про козу дерезу, про там півника, який когось там виганяв, чи то козу, чи... Ну, тобто там, де фігурувало от розселення, будинок, хата, так, де от програвалася ця тема, яка була актуальна для цієї родини. Значить, за допом... яка може бути ще мета казки? Може бути релаксаційна, медитативна казка, коли людині потрібно зняти внутрішнє напруження, коли дитину потрібно заспокоїти, так? Коли ми дуже ефективно показала себе казкотерапія в психокорекції логоневрозів, енкопрезів, енурезів, різ, гіперактивний синдром, різні поведінкові розлади дуже гарно коригуються за допомогою казки. Так, навожу приклад, який, як за допомогою казки можна скоригувати, наприклад, коли нам потрібно скоригувати сценарій, так, якщо є якийсь негативний сценарій в казці і воно перегукується з психотравмою клієнта, ми можемо просто поміняти сценарій казки. В якомусь відео я вже там розповідала історію про дівчинку, це з моєї власної практики, яку мені дозволили озвучити. Ця дівчинка вже доросла, але вона в дуже ранньому віці пережила ряд оперативних втручань, так, і там була казка про червону шапочку, і вона маму просила, щоб у цю травмуючу ситуацію, яка пов'язана, власне, з ножами, зі скальпелем, які вона, по ідеї, і не мала би пам'ятати ці, це все, так, бо це було це дуже раннє дитинство, але це була так, травмуюча ситуація для дитини. І дитина, власне, постійно просила, щоб от, давай, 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 і далі істерика йшла. І ми просто поміняли сценарій казки на такий, який буде комфортний для дитини і комфортний для мами. І на тому була тема закрита. От, тобто психокорекційна пряма, якби, функція казки. Значить, як за допомогою казки можна розслабитись, релаксаційна, значить, медитативна казка. Так, це може супроводжуватись якоюсь музикою, це може супроводжуватись якоюсь ліпкою. Тому, власне, казкотерапія довгий час була складовою арт-терапії, тому що елементи арт-терапевтичного впливу, вони дуже часто йдуть за руку з казкотерапією. Але пізніше вже казкотерапія стала окремим видом допомоги, але в ній також застосовують дуже і навіть елементи ен ел пі-терапії. От, і Значить, медитативна казка, яка може бути. Ми вигадуємо якусь там казкову країну, так, скажімо, до прикладу я навожу, в кожного як креативність, фантазія йому дозволяє. В цій казковій країні як головному герою добре, як він розслабляється, якесь сонячне проміння, або, скажімо, хто любить море, хвилі, так, воду, як він розслабляється, пливе по тих хвилях. Або дехто, декому допомагає колір, так, змінити свій психоемоційний стан, зірки, космос. От ми уявляємо, що там людина або зменшується, або піднімається, і вона там пливе по небу, так, або на хмаринках, або на зірках, тобто, ну, такі медитативні моменти. Так? Значить, за допомогою казки ми е, можемо дуже гарно навчати дітей. Тобто можна <laughs> якби різні знання за допомогою казкової форми прищепити дітям. Значить, морально-етичні норми, архетипи – це все про казкотерапію. Робота з кризами, робота, вікові кризи там також дуже гарно в казкотерапії програються і дуже часто згадуються. Значить, життєві сценарії, соціальні відносини так само можна пропрацювати за допомогою казкотерапії. Значить, внутрішні конфлікти шикарно дуже допомагає казкотерапія. Прогностична мета, так, який прогноз, сприятливий чи несприятливий, теж можна це прощупати, тому що я ще раз зазначаю, що казкотерапія – це дуже м'яка форма психокорекції, яка допомагає нам дуже делікатно обійти іноді захисти, які ставить клієнт. І реабілітаційна якби, функція казкотерапії, її ніхто не відміняв. І, як і обіцяла, наприкінці відео я даю схему, за якою можна скласти власну терапевтичну казку. Ну, перш за все, ми вигадуємо головного героя. Як правило, цей головний герой повинен ототожнюватися з клієнтом або з вами, якщо ви для себе складаєте цю казку. Далі ми, далі ми складаємо життя цього головного героя так, щоб воно перегукувалося з життям клієнта, щоб в ньому були моменти, схожі на життя клієнта.
Далі ми відтворюємо ситуацію, запит, з яким до нас прийшов клієнт. Ну, якби окреслюємо проблему. Далі ми шукаємо способи розв'язання проблеми в казці. Як правило, там має бути як мінімум три види розв'язання даної проблеми. Так? І далі в нас якби іде висновок, іде хеппі-енд. І щодо проблеми, що я ще забула зазначити в контексті казкотерапії, якщо вона в нас відбувається в межах групової терапії, то часто густо буває таке, що людина бачить проблему тільки в одному якби ракурсі, так? І вона от зациклена на ній, вона бачить тільки один вихід, і той вихід не дуже комфортний, і вона не знає, що з цим робити, вона ніби зайшла в глухий кут. І тоді група допомагає їй знайти вих-, різні, причому виходи з цієї ситуації. І людина, от та фраза «а що так можна було?», вона навіть не здогадується, що так можна було. Людина навіть не здогадується, що для хтось може дивитись на цю ситуацію як на ресурс, бо за допомогою казкотерапії можна ресурс гарно від, відновити людини. Так, тобто розширюється діапазон сприйняття взагалі ситуації, більш простіше відбувається ставлення до проблеми. Ну і на завершення, як завжди, я хочу подякувати всім людям, які підписуються на мій канал, які пишуть коментарі, які діляться враженнями і діляться моїми відео з іншими людьми. Велика і щира вам за це подяка. І, як завжди, бажаю всім мирного неба над головою, усіляких гараздів. Нагадую, що з вами я була я, психолог Кремса Ірина Миколаївна, і до нових зустрічей на каналі. Велике спасибі за увагу!